Ось приходила куниця. Ось слідочки вона топ-топ-топ-топ прийшла. І тут моя ловушка старенька. Вона там ось зайшла. Зайшла всередину, порозгрібала все, що там є, повигризала, тут же ж трошки воск є. Це була моя ловушечка. І от вона попригала, покружляла, вон там слідів багато, покружляла, покружляла. І до свого любимого місця ось прийшла, ось що вона тут поробила. Повидирала, пообдирала, і отам вона була. Пообдирала мені вулика. Порозгризала, повіддирала, порозгризала, повидирала. І от такі сліди вона лишила. Він трошки в корі був, і вона його там лупила, роздирала. Ну, така от зараза. А так наче цілий. Чи може зверху? Таке. Не видно. Там вон якась дощечка. Так наче цілий, вроді все добре. І от сліди повсюду є. Там в мене є ще вулики. Якщо вона тут не дісталась, то може там вже.